Доброго дня усім усім і дорослим, і малим. Дітки, я от все думала, що ще ми не робили на наших музичних заняттях? З Лего ми грали, шумову казку відтворювали, в оркестрі грали, пальчикові різні вправи і багато іншого. І от я згадала, що ми не грали з нашими клавесами, з цими дерев'яними паличками, якими можна відтворювати різноманітний музичний малюнок. От ми зараз з вами і почнемо. Туки, туки, тук-туки, є у діток палички. Туки, туки, тук-туки, є у діток молотки. Туки, туки, тук-туки, забиваєм гвоздики. Добре, продовжуємо далі. Відгадайте зараз загадку. Як веселка кольорова має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, вона повторить його вмить. Хто це, дітки? Це папуга! Молодці, хто відгадав! Зараз, дітки, ви продивіться коротенький кліп, а потім далі продовжимо грати з клавесами.
Чудернацький чоловік із папугою гуляє по країнах різних він друзів так собі шукає і на площах, де фонтан, на кита із казки схожий, пісню голосно співа, радуючи перехожих. Коли снігопад і коли вже тепленько, у вікна влітала ця пісня простенька. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без слів, але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла. Він іде за горизонт, вітер поруч з ним літає, та не кожне місто їх із захопленням вітає. Як похмурий день бува, сонце місто покидає, по квартирах всі сидять і ніхто їх не зустрічає. Похмурого дня, коли він заскучає, папуга тоді цю пісню співає. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без Але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без слів, але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без слів, але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без слів, але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла.
От ви і прослухали пісеньку «Бум-бум-ла-ла», кліп про папугу. Зараз ми будемо з вами відтворювати ритмічний малюнок. Приготуйте два олівчика, якщо у вас немає паличок, і пачку з-під соку. Почнемо.
Чудернацький чоловік із папугою гуляє, по країнах різних він друзів так собі шукає. І на площах, де фонтан, на кита із казки схожий, пісню голосно співа, радуючи перехожих. Коли снігопад і коли вже тепленько, у вікна влітала ця пісня простенька. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без слів, але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла. Він іде за горизонт, вітер поруч з ним літає, та не кожне місто їх із захопленням вітає. Як похмурий день бува, сонце місто покидає, по квартирах всі сидять і ніхто їх не зустрічає. Похмурого дня, коли він заскучає, папуга тоді цю пісню співає. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без слів, але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла.
Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без слів, але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без слів, але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, без слів, але весело. Бум-бум-ла-ла, гарнесенька пісенька, бум-бум-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла, бум-бу-ла-ла-ла.
Ось така у нас такий вийшов у нас ритмічний малюнок. І так можна з кожною піснею відтворювати різноманітні ритмічні малюнки нашими паличками, клавесами. Ну що ж, дітки, на все добре. Підписуйтесь на мій канал і продивляйтеся всі відео. До побачення, до зустрічі!